На вулицях Полтави, післязавтра прийдуть до кожного додому. Я хочу звернутися до тих правоохоронців, в яких залишились, залишився здоровий глузд і які пам'ятають присягу, які, яку вони складали на вірність українському народу. Вони повинні служити українському народу, а не організованому злочинному угрупуванню на чолі з Януковичем. Я вірю в те, що ми дамо відсіч цьому бандиту, дамо відсіч цьому режиму і побудуємо красиву, справедливу українську державу на засадах соціальної та національної справедливості. Шановна громада, велике прохання оглянутись навколо себе, подивитися, хто стоїть поруч вас, тому що в наших лавах багато працівників спецслужб. Вони намагатимуться здійснити провокації. Тому всі кроки, які сьогодні будуть здійснюватись, вони повинні бути узгоджені. Без розпорядження народних депутатів ми нічого не робимо. Зараз під'їжджає до Полтави Сергій Каплін, під'їжджає Олег Сиротюк, народний депутат від «Свободи», тут Валерій Головко. Ми відвідаємо шановного в лапках губернатора, тому що віднині він стає шановним в лапках. Тому що якщо в нього є здоровий глузд, він повинен порвати привселюдно мандат члена партії регіонів і привселюдно вийти з цієї злочинної партії, злочинного угрупування. Він повинен усвідомлювати, що Януковича залишилось небагато. Він доживає останні дні. А нам з вами жити на полтавській землі, в тому числі й йому. Нашим дітям жити на полтавській землі, в тому числі й його дітям. Тому ми повинні розуміти одне одного і, враховуючи те, що Полтава є духовною столицею України, враховуючи те, що полтавці є толерантними, так би мовити, ми залишаємо останній, останню вимогу здійснити це мирним, добровільним шляхом. Вийти до людей, покаятися, вибачитися і сказати, що в таких злочинних партіях, шановні полтавці, я більш брати участі не буду.